Дзвенить дзвінок веселий, скликає малюків. У перший клас до школи дівчаток хлопчаків. У перший клас до школи дівчаток хлопчаків. Перший дзвінок лунає для нас на перший урок. Він кличе у клас. Перший дзвінок лунає для нас на перший урок. Він кличе у клас. І усмішки довкола, і квіти, і пісні. По всій святковій школі лунають голосні. По всій святковій школі лунають голосні.
Моє в істині Твоїй.
Хваліть Господа, бо добрий Господь.
Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твоїй.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, радуйтеся завжди в Господі. І ще раз кажу, радуйтеся. Лагідність ваша нехай буде знана всім людям. Господь близько, ні про що не журіться, але в усьому молитвою і молінням з благодаренням висказуйте ваші прохання до Бога. І мир Божий, що перевищує всякий ум, нехай збереже серця ваші і розуміння ваші у Христі Ісусі. А на остатку, брати мої, все, що є істинне, що чесне, що праведне, що пречисте, що любе, що доброхвальне, коли яка чеснота, коли яка похвала, це роздумуйте, чого і навчилися, і прийняли, і почули, і виділи в мені, те творіть, і Бог миру буде з вами. Алілуя.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діточки, батьки, вчителі! Ми знову дожили до того дня першого вересня, до того відповідального часу, коли знову ми мусимо серйозно братися, збиратися силами і починати працювати. Велика відповідальність є на нас, на батьках, відповідальність на вчителях, але і не менша відповідальність, діточки, на вас. Бо, власне, буде все залежати від того, як ви будете ставитися до науки. Е, хочу вам сказати, що я би хотів, щоб і надалі Господь давав, ну, найперше вам, батькам, такого духа е, Божого, такого, знаєте, духа з таким зарядом добрим, для того, щоб дійсно виховати молоде покоління, ми з вами, батьки, мусимо бути дуже і дуже дисциплінованими людьми. Те, що ми говоримо, це є одне. Але ми повинні з вами зрозуміти, що іноді дуже важливим і важливішим є те, що ми робимо. Бо говорити – це є одна сторона медалі, а виконувати і робити – це є друга сторона медалі. Хочу сьогодні попросити в Господа Бога, щоб Господь допоміг вам і дав вам терпеливості. Терпеливості до дітей, батькам. Хочу вам сказати, що ви щасливі, бо ви молоді. І щастя ваше полягає в тому, що ви можете тягарі нести.
Бо прийде час, я дивлюся по собі, що мені вже не конче щось хочеться. Я все це розумію, але в мене нема вже терпеливості такої, витривалості і сили. І тому на все є, хочу вам сказати, свій час. Тому нехай Господь допомагає вам набиратися терпеливості, любові до Господа Бога і до своїх дітей. В милості виховувати дітей. Постарайтеся не кричати, не нервуватися. Свої нерви постарайтеся тримати при собі. Навчіться виховувати так, щоб менше кричати до дитини. Реально подумайте над тим, як ви маєте виховувати дитину. Вивчіть її. То, що ви будете кричали, то, що ви будете розривалися, то тільки буде проблема для вас. І неправильно навчите ту дитину. Ви будете кричали до неї, коли вона є мала, вона потім підросте, буде кричала до вас. Вона вам тим самим буде віддавати. Це є мистецтво виховання. Е, навчіться любити своїх дітей справжньою любов'ю, не сліпою. Довіряйте вчителям. Це є дуже важливо. Вмійте поставити авторитет вчителя. Якщо вам щось не подобається, то не все повинна ваша дитина знати. Це є мистецтво виховання і запорука правильного навчання. Ми в сьогоднішній день скеровуємо наших дітей до школи. Сьогодні ж у багатьох серцях фактично в інформації йде війна. І так дивився я вчора, знаєте, зі Слов'янська, і той директор школи, його питають, ну що би ви сказали? Я собі думаю, а що він може сказати, коли він знає, що його слухають і одні, і другі? І він, бідний, каже, та миритися треба. Стрілянина то не є то, що може вирішити конфлікт. Сьогодні Чиїсь батьки вже є на війні, чиїсь ще є вдома. І жінки, і вчителі, і діти. Всі повинні звертатися до Господа. Так, тепер давай першокласниці Наталя. Та Наталя, так? О, цілуй хрестик. Олексій, де ти є? Ходи сюди, Олексій, то є твій образочок. Хай Бог благословить тебе. Василина. О, Василина, чекай, ходи сюди. Поцілуй хрестик. О, добре. Так, Микола. Ну, виходь. Чекай, чекай, стій. О, поцілуй ще хрестик. Іванко. О, так, Іван, так, так. І Оля. Немає? Ну, то візьміть для неї. А вона де? Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У щасливу вам дорогу.
Вчителі, дорогі діти! Перше вересня знову зібрало нас у рідному колі. Від щирого серця вітаю всіх вас із Днем Знань. Це чудове свято, яким ми розпочинаємо новий навчальний рік. Це свято насамперед тих, хто вперше у житті переступає поріг школи, тих, хто прийшов сюди з своїми дітьми чи онуками. Свято тих, хто щоденно віддає їм свої знання та тепло сердець, навчає і виховує в дусі любові до народу, до України.
Та ми до вас прийшли на свято, виступаєм перший раз. Від усіх дівчаток і хлопляток вас вітає перший клас. Школа, прощавай, садок дитячий, наш щасливий рідний дім. Жаль тебе, но ми не плачем, бо до школи треба всім. Прощавайте всі доріжки, де ходили мої ніжки. Час із вами розлучатись, бо до школи йду навчатись. Сьогодні особливий, радість мене Олюки щасливий, перший раз до школи йду.
Ставиш? Ну, добре, ну добре, стій, добре, добре. Ну, я поможу тобі. Я хвилююсь. Давай. Я хвилююсь, як, ні, як ніколи.
Я пілю. Ле.
Я іду у перш, ти вмієш. Ну, добре, в класі розкажеш нам, добре?
Ніколи я хвилююся від час, адже я пішла до школи і нас у перший клас.
Молодець, дуже гарно. Я школяр у вас. Я школяр.
Я школяр, скажу вам просто, я йду у перший клас, потім піду в п'ятий, шостий, десятий, прийде час.
Як же не радіти, Михайло?
Ну як же не радіти, цей чудовий час скрізь співають діти. Здрастуй, перший клас. Школо, наша школо, двері відчиняй, наймолодших учнів радісно зустрічай. Перше вересня сьогодні вдома справжнє свято в нас.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слух'яними зошити і книжки. Перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь. Підемо разом у святи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.